Всім привіт! Ви на каналі Arsen Ігри. І я буду сьогодні прибивати босів в Cat Sim. І, кстати, дякую вам за одинадцять підписників. Сьогодні моє день народження. Я хотів, щоб ви набрали десять, а ви даже набрали одинадцять. Дякую вам. Добре, дякую вам за одинадцять підписників, і ви знаєте, що ціль вже скоро. Новий канал. Добре, а я починаю. Мені треба прибити всіх босів. Добре. Всіх самих главних. Почну я, напевно, з самого легенького боса. От, я їх буду по черзі вбивати, наскільки вони сильні. Спочатку слабого, потім сильнішого, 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 сильнішого і самого сильного персонажа в цій грі. Я телепортнувся на бізона і біжу за, ну, біжу до нього. Він приблизно десь там знаходиться. А вон і він, я бачу його на карті. Вон, бачите? Кс- мгм, Да. Він там. Вот і той самий. Ай. Тікаємо, тікаємо. І я весь час тако роблю. Просто стою за дерево. Дивіться. Все. І вони його будуть прибивати. Можете теж повторяти цей міф. Ой, цей. Цю штуку, вона працює на сто процентів. Ну, треба, ну, треба підібрати хороше дерево. От я його заб'ю за щитані секунди. Що було все побистріше, от я почекав, і він вже почти здох. От бачите, ну, оп, останній ударчик, все. Що з ним? Скажіть, що це таке? У вас був такий баг? А ну попробуй переключитися. Ліза. Проходимо. А, все. Арсен, Арсен, ЮТ. Все.
Так лучше. Я собі быстренько чуть-чуть поміняв нік, тепер я просто Арсен Ю Т. І от ми забили самого легкого боса в цій грі. І, як кажуть, лишилося ще дуже трошки. Угу. Дальше погнали на пуму. От, відбігаємо від того бізона туди, куди ми заспавнились, і перед нами була ця і пещера. От вона. З цього, ем, ну, з пуми тепер, ну, набагато більше дають е, цей монеток, всього такого. Добре. Поставлю на паузу, бо я буду бігати тут одними лабіринтами. Не минуло й сто років, як я знайшов цю пуму. Вон і вона. На карті є, і тому є. Підходимо до неї. Тут теж є де сховатися. Щоб вона почала нападати. І біжимо за цей камінь. Все. Вон вона. І б'ємо її. Все. Тепер її будуть всі бити. І вот так от. І потрошки, потрошки прибиваєте пуму. І заробляєте за це монетки. Кстати, отак от виглядає, сам не знаю, що в Cat Sim в пещері. М, Вернусь, коли в неї буде мало жизни. Заодно я прокачав силу Івана, тепер в нього десята сила. Кстати, ці всі, коротше, персонажі названі в честь. Це от я, моя сестра, м- мій друг і друг м- і подружка моєї сестри. Того кожен тут названий в честь е, реальних людей. От в неї мало жизнів, і тепер я можу втікти. Вона сама здохне. Опа, ривок. І вона тако потрошечки, ну, здохне. Звертайтесь. Все. Поздравляю! Ви прибили пуму. Для вас минула одна секунда, а для мене десять минут, поки я шукав цього ведмедя. Ну, я знаю, де він. Просто його треба було з ним бігти. Дуже далеко. Давай. Кстати, колись в Cat Sim я думав, що е, ну, ведмідь це самий легкий бос.
А оказується, що це був бізон. Дивлюсь, поки прибивають вони ведмедя, е, відійшов, прийшов, а тут написано "Ліза щойно виріс". Ну, це дуже добре. Ну, типа, у мене тепер є більшенький. У, у, тінь побігла. І плавний перехід. І я вже магічним образом, ну, телепортувався до вівчарки. А він бистрий. Він бистрий дуже. Е, куда? Все, застряг. Вот так вот. Ну і такого собі полегенько б'єте його. Потрошки, потрошки і половини хп в неї вже нема в цій вівчарки. Ще чуть-чуть, і ми зможемо ще її прибити. Ще трохи, давай, давай, давай. Пам. Перемогли. І знов плавний перех. Уіп. Добре, лишилося у нас тільки два боса. Крокодил і ще горила. І ми, по суті, приб'ємо всіх. Чому би і ні? Ну, крокодил це дуже легко. Просто йде вперед. В різні ці ходи не йдіть, просто вперед. Тоді ви побачите крокодила. Якщо ви хочете якихось змій, мишей, то йдіть по бокам. І ще деколи там збоку появляється драбина, по якій можна залізти і, ну, типа, це ой, як воно, сходи, по яких реально функціональні, а не такі, як в е, котиків вдома, такі, що просто по них не залізти. От і желанний крокодил, якого просто треба тако підійти, вдарити і тікати. Втікти можна або за бочку, або просто за стіну. Все. Все, тако за стіну. Він е, буде думати, що він за стіною, а так, і буде просто пертись об стіну. Просто буде. Ой. Тако бігти і сюди пертись.
Вот, бачите, це, по-моєму, самий тупий крокодил, якого хоч і раз я бачив. І ще, якби я показував, як я б'ю всіх цих ботів, це би відео затяглося більше, ніж на півгодини. Ну, таких відео, м, таких відео ніхто не буде дивитися. І я скорочую то, що я їх б'ю. І ще з нього тільки сто з чимось хпшок, і все. Добре, дев'ять. Бам. Ми прибили його. Останній, самий сильний бос. Я зараз швидко телепортнусь. І, кстати, я ще вам дещо покажу. Е, зараз, якщо знайду ту штуку. Тут. Тоді в другу сторону. Тут е, драбина, про яку я говорив зараз. Подивлюсь. Е... Вот і вона. Дивіться, на неї реально кіт може залазити. Дивіться, як він тримається гарно. Це просто обалдеть. Він дуже гарно по неї залазить. Тут е, круті ходи. Того, якщо ви хочете тут щось поіскати, то пробуйте. Кстати, X-Ray. Легальний X-Ray, тако. І просто дивіться по комнатам. Горила. Самий сильний бос в цій грі. І не просто бос, а самий е, живучий, самий сильний, самий сильний цей, сама сильна тварина. Поки я до неї йду, то я вам це розказав. Якщо ви не знали, ну, мало грає, мало хто грає в Cat Simulator. І тут має появитися вона. Та сама. Дуже сильна. Вона дуже сильна. Треба ховатися десь біля бамбуку. Пройшла, пройшла. Да, і б'ємо її. І так треба чекати дуже довго, бо в неї двадцять п'ять тисяч хп. Ну, воно буде дуже підлагувати, що, типу, тут може навіть одиничка появитися, ніби в нього одна хп. Вон і баг, про який я говорив, що може вісімнадцять появитися, або один взагалі. Дивіться. Оп.
Я нечайно був вийшов, нажав перезапуск, но нічого. Все одно, як вам таке відео? Ем, ну, я буду, якщо вам це нравиться, то лайк. Якщо буде багато лайків, то я буду знімати ще ігру Cat Sim, тобто Cat Simulator. Якщо вам нравиться така гра, знаєте. І не забувайте, що буде на двадцять підписок. До побачення.